В ефірі передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 2 червня, другий календарний день літа. Саме цього дня народилися такі знані українці, як маляр, друг Тараса Шевченка Іван Сошенко, артист естради Юрій Тимошенко, відомий за псевдонімом Тарапунька, і дворазовий олімпійський чемпіон із спортивної ходьби Володимир Голубничий. Саме цього дня 1652 року козацькі загони Богдана Хмельницького розгромили польське військо під містечком Батогом. У Болгарії сьогодні фестиваль «Троянди», в німецькому Лейпцигу найбільший у Європі фестиваль готичної музики, в Таїланді фестиваль ананасу, а за нашим народним календарем Тимофія Городника. Вчора, 1 червня, планета відзначила Міжнародний день захисту дітей. Наше тематичне опитування.
Я хотів би побажати на День захисту дітей дітям здоров'я.
Здоров'я і мира.
Здоров'я. Здоров'я, здоров'я. І ще раз здоров'я, тому що це <clears throat> саме основне і саме таке, знаєте, ну і миру, звісно, всім нам. Миру, злагоди, знаходить компроміс один між одним, тому що, ну, важко зараз, всім важко, пенсіонерам по-своєму важко, молодіжі по-своєму важко, тому що роботи мало. Молодіж хоче нормально заробляти і достойно заробляти, вона вчиться, вона отримує освіту, соответственно. Вот. Але основне – це здоров'я і мир.
Ну, в первую очередь, чтобы детки были здоровы, и чтобы родители и государство уделяло внимание.
Щастя, щоб дітей любили їхні батьки.
Любові, миру, щастя та здоров'я.
І головне, щоб мир був. Мир на землі, як буде мир, то й в душі, щоб був мир, і в дітей мир буде. У всіх.
Дітям хочу побажати, щоб вони шанували своїх батьків.
Мабуть, дітям треба зробити велике свято, щоб вони поняли, що їхній город турбується за них. І що для дітей це все, це наша перспектива.
Щороку у дитячому відділенні обласної психіатричної лікарні лікується понад 700 дітей. З 1975 року у відділенні не проводили ремонт, що призвело до незадовільних умов перебування маленьких пацієнтів. Кілька років тому за підтримки депутатів обласної ради 6 та 7 скликань у відділенні розпочато капітальний ремонт. Загальна сума виділених коштів складає майже 3 мільйони гривень. Керівництво лікарні активно залучило й спонсорську допомогу від підприємств, громадських об'єднань та міжнародних організацій. Фахівці свідчать, що окрім ремонту за європейськими стандартами у відділенні з'явилися нові підходи до лікування та надання медичних послуг дітям та їх батькам.
Завідуюча дитячим відділенням обласної психіатричної лікарні показує, як виглядало приміщення до ремонту.
Ми мали масу приписів санітарно-епідеміологічної станції про те, що такий заклад не може використовуватися. Ми це прекрасно розуміли.
З 2014-го розпочато капітальний ремонт. Почали із тепломережі.
Тут температура весною і восени не більше 12 градусів, тому нам прийшлось в першу чергу, щоб було тепло.
Сьогодні у приміщенні все нове – від санітарних вузлів до меблів та оснащення. Врахували й нові підходи до надання медичних послуг у дитячій психіатрії.
Сьогодні у нас таке поняття, як утримання, взагалі відсутнє. У нас дитина перебуває на або діагностиці, або на лікувальних заходах, або на реабілітації. І педагоги, які працювали в цьому відділенні, на сьогодні пройшли відповідне навчання і займаються елементами реабілітації.
Окремі кабінети пристосовані для консультацій та занять за різними методиками. Спеціально облаштовані також і дві сенсорні кімнати – світла та темна.
До этого здесь был просто класс. А теперь у нас это светлое сенсорное для деток, которые <clears throat> нуждаются в сенсорной интеграции. Это терапия, что касается аутичных деток с розладом спектру аутизму. Медична терапия не особо помогает. Помогает как раз коррекция психопедагогическая.
Головний лікар закладу зауважує, що метою реконструкції відділення для дітей було створити умови для здійснення сучасних функцій дитячої психіатричної служби.
Зовсім інший підхід до організації роботи відділення, до системи лікування, до системи після лікування, як з дітьми поводитись. Є кімната, де ми побачимо сьогодні її, де проводяться заняття для батьків спеціально, не просто балаканина, а з викладенням телевізійного матеріалу. Тобто батьки повинні розуміти, з чим вони мають справу.
Сьогодні в області на психіатричному обліку перебуває 7 тисяч дітей, які отримують консультації та лікарську допомогу у дитячому відділенні психіатричної лікарні.
Тут перебуваємо і будемо перебувати. Ці умови для нас є чудовими. Ми сюди ще будемо приїжджати завжди, і для нас це дуже важливо.
І ми з вами.
На відкриття відділення приїхали усі, хто був дотичний до цієї події – представники обласної влади, меценати та партнери за кордону. З-поміж тих, хто доклав найбільше зусиль, голова опікунської ради отець Богдан.
Єдине бажаю, щоб оця ікона – це як символ, символ родини, щоб це відділення, і тут відділені всі діти, і вся та праця була направлена на відновлення родини, благословіння родини.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Тим часом на водоймах Житомирщини зафіксовано чергову жертву. У ставку села Новоівницького Андрушівського району потонув 15-річний підліток. А в центрі Житомира сталася вражаюча ДТП, яку ми знімали, як мовиться, за гарячими слідами. За попередньою інформацією, авто марки «Тойота», за кермом якого була жінка, рухалась на великій швидкості по другорядній смузі та протаранила автомобіль марки «Джилі». Від удару «Тойота» перекинулась на бік. Водія «Джилі» забрала швидка. Саме таку версію не на камеру оприлюднили. Таку інформацію свідки. Працівники поліції на місці події таку дорожньо-транспортну пригоду не коментували. Мешканці міста нарікають на бездіяльність влади через нерегульоване перехрестя та бояться, що подібні випадки можуть повторитися. 16 червня в нашому телецентрі пройде великий концерт знаменитого хору з американського штату Техас, який співатиме українських пісень. Вхід вільний. І ще про життя нашого краю. Від сьогодні проїзд у маршрутках Житомира коштує 5 гривень. Пенсіонери мають право їздити безкоштовно. Міністр освіти України Ліля Гриневич відвідала сьогодні Житомирський державний університет імені Івана Франка і виступила на обласному телебаченні. Письменники області провели свої звітно-виборні збори. В них взяв участь голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський. Обласне телебачення продовжує цикл спеціальних передач до свого 25-річного ювілею. Чергову з них дивіться у неділю о 20 годині 20 хвилин. І про особливе в Україні та світі. Одна з резонансних подій учорашнього дня – замах у Києві на життя учасника АТО Адама Осмаєва та його дружину Аміну. Терорист не зумів здійснити свій смертоносний план. Подружжя дало йому збройну відсіч. Однак Осмаєв поранений і перебуває в лікарні у важкому стані. На окупованому Росією Донбасі вчора наші воїни мужньо витримали режим повної тиші. Натомість окупаційні гібридні війська, застосовуючи заборонену зброю, здійснили 28 обстрілів наших позицій, але втрат у наших нема.
У Львові сьогодні попрощалися з колишнім главою Української греко-католицької церкви єпископом Любомиром Гузаром. Хоронитимуть його 5 червня. У Києві компанія «Яндекс» закрила всі свої офіси. Парламент Японії дозволив імператору Акіхіто зректися престолу. Наступної неділі православний світ відзначить свято Трійці. І завершую незвичайним. Вчені з Оксфордського та Єльського університетів спрогнозували час, коли штучний інтелект перевершить можливості людського розуму. На їх думку, у перекладі з іноземних мов це станеться до 2024 року. Професія водія вантажівок зникне до 2027-го, продавця до 2031-го, письменника-документаліста 2049-го, хірурга до 2053 року. А через 120 років на всіх можливих робочих позиціях буде задіяний включно комп'ютер. Такими були новини на цю годину. Я бажаю вам вдалих вихідних і лише приємних новин. На все добре.